Слова Неємії, Гахаліїного сина, і сталося в місяці Кислеві двадцятого року, і був я в замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позосталі, що лишилися з полону, там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. І сказав я, молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислухуватися до молитви раба твого, якою я молюся сьогодні перед твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів, твоїх рабів, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе, і я і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед тобою, і не дотримували заповідей, і уставів, і прав, які наказав ти Мойсеєві, рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві, своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Та коли навернетеся до мене, і будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх, і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо твоє чутке до молитви твого раба та до молитви твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабові, і дай знайти милосердя перед оцим мужем. А я був чашником царевим.